Доброго вечора ще раз. Нагадую, що зараз триває чат із представником Комітету виборців України і Володимиром Курило. Сталася заминка через технічні причини, і ми, як тільки змогли вийти в ефір, ми продовжуємо нашу зустріч. Отже, наступне запитання на анонс нашого чату прийшло від теж постійного читача, який називається себе зазвичай ніком Ігорьок. Він якраз поставив це запитання саме в день виборів, тобто 20, тут навіть дата така, 28 число, 10 місяць, 2012, 10:05. Тобто якраз людина зайшла і подивилася. Так? Ось зайшов сьогодні в день виборів на сайт веб-вибори 2012 на свою виборчу дільницю. Дуже блідо видно 1/5 стола, шматок виборчих скриньок, та за 100 гривень можна було купити кращу веб-камеру, ніж ці за 7 тисяч. Ваше ставлення до цього цирку з відеоспостереження.
Дуже дякую за це питання. Неодноразово під час виборчого процесу комітет виборців, я в тому числі, озвучували про те, що ми проти встановлення веб-камер на дільницях, тому що кошти потрачені були колосальні, а результату практично ніякого. Окрім того, краще було б ці кошти, це 1 мільярд, витратити на професійнішу підготовку членів дільничних виборчих комісій, окружних виборчих комісій, оскільки ми в роботі під час моніторингу виборчого процесу стикалися із, ну, можна сказати, з непрофесійністю членів комісій. Ну, а хоча, знову ж таки, дякуючи, що все відбулося, все гаразд у нас на Тернопільщині, не було якихось таких серйозних форс-мажорних обставин, що члени дільничної виборчої комісії на певному досвіді виїхали з цієї ситуації. Хоча непрофесіоналізм був виявлений там незброєним оком.
Ну, у нас був такий нюанс, що ми намагалися, це ж за законом дозволено цього разу на виборах було брати новий бюлетень, якщо ти пошкодив попередній. Тобто це списалася заява, це писалося, все оформлялося. І, в принципі, і голова комісії, і секретар комісії, і помічник, вони мали би бути в курсі, так, такої норми закону. Ми стикнулися з тим, що людина надала другий бюлетень і взагалі розібралася в ситуації тільки вже в самому процесі, телефонуючи комусь під час цієї сварки, з'ясовуючи, що, виявляється, можна дати другий бюлетень. Тобто навіть елементарних речей, як виявилося, вони не знали.
Ну, знаєте, тут, ну, дуже на превеликий жаль, і не хочеться такого констатувати, але Знову ж таки, не хочу нікого ображати, але у нас чомусь люди трохи ліниві. Вони не хочуть заглянути в той же закон, тобто переглянути. Там не настільки було багато статей, що стосувалися роботи виборчої комісії, то фактично можна було там за 2-3 годинки перечитати, ознайомитися, що де є. І воно десь там собі відклалося про те, що там дійсно можна видати там лише один додатковий виборчий бюлетень, якщо було пошкоджено чи зроблено помилкове волевиявлення. Так само там прикро констатувати, але навіть на навчаннях, які проводить Комітет виборців України, ми звертаємо увагу, там, шановні члени виборчих комісій, шановні офіційні спостерігачі, не полінуйтеся, приділіть 15-20 хвилин вашого дня вечором, ознайомтеся із змістом тих посібників, які ми вам роздаємо, тому що там фактично все написано, і коли виникає якась там патова ситуація, достатньо відкрити, прочитати, і після того вже можна знати, як діяти. Мене, наприклад, відносно 28 жовтня був дуже обурив факт. Молода людина, освічена, розумна людина дзвонить до мене як до представника Комітету виборців України і задає питання, чи правильно я поступив, що відправив виборця, який хотів проголосувати за іншого по довіреності. Я кажу, правильно, тому що виборець повинен голосувати особисто. А тут прозвучала інша відповідь, так якби наздогін. Я йому відмовив, тому що довіреність була не нотаріально завірена. Тобто, якби була нотаріально завірена, то би цьому виборцю надали право голосувати. Ну, тобто, людина молода, освічена, розумна, яка може підняти закон, прочитати і проаналізувати. Але вона цього не зробила і, ну, там, дзвонить до експертів, до інших людей. Хоча, знову ж таки, і експерти, і там спеціалісти теж можуть помилятися, тому що це звичайні люди. Тому завжди не варто лінуватися, а достатньо там взяти, відкрити підручник, посібник чи закон, лишній раз перечитати, переглянути, щоб володіти і бути впевненим в своїй роботі.
Ну, бачите, я мала певний стосунок також от до виборчої кампанії, суто як з професійної точки зору, так, я вела оту рубрику «Абетка виборця», і можу сказати, що до мене дуже часто дзвонили люди, які дійсно мали працювати на виборчих дільницях. Спочатку дзвонили ті, хто хотів працювати на виборчих дільницях, і запитував, як туди потрапити. Тобто люди, як на мене, розглядали участь в комісіях лише як елемент заробітку. От це по більшості. Через це вже напередодні дня виборів і в день виборів в мене телефон розривався від членів комісій, яким грошей не заплатили. От чи можете пояснити, що, кому і як членам комісій мали заплатити, в який день, за що, за яку роботу?
Ну, власне, законом передбачено, що на виборчій комісії, на виборчій дільниці, на дільнична виборча комісія має трьох звільнених членів, які отримують за це оплату. Тобто вони на постійній основі працюють та якби забезпечують виборчу дільницю необхідними матеріалами, необхідною підтримкою. Фактично вони підтримують виборчу дільницю. Всі інші члени дільничної виборчої комісії теоретично повинні виконувати свої обов'язки на громадських засадах. Тобто вони беруть участь виключно у засіданнях і в інших питаннях, які, ну, потрібно там колективного рішення. Само собою, що є практика, вона вже так довго триває, що політичні партії, які фактично рекомендують своїх там партійців чи просто людей, що представляли інтереси партії як члени дільничної виборчої комісії, то вони їм там платять, ну там домовляються чи не домовляються, але, ну, тобто, так, яку суму платять.
Якісь суми платять. Ну, зрозуміло.
Відносно дня голосування, тобто за день голосування і фактично за наступний день, якщо процедура підрахунку голосів затягнулася до 12, ну, пізніше, ніж 12 година, тобто в 29, то 29 жовтня, то членам дільничної виборчої комісії платять за 2 дні, тобто за 28, за 29. Немає значення, чи він на звільненій основі, чи він, ну, звичайний член дільничної виборчої комісії.
Тобто це платять це держава?
Це платить держава бюджет. Відносно політичних сил, ну, тобто не готовий коментувати, оскільки, знову ж таки, це домовленості на рівні політичної сили і
Ага. Я зрозуміла. Отже, зарплату з членів ДВК має отримати голова, так?
так.
Має його заступник, має секретар.
Секретар або інші особи, ну, якщо голова, заступник чи секретар відмовилися, то вони могли зі свого колективу обрати іншого члена, який буде виконувати.
Тобто оце якраз та людина з звичайний член комісії, але він може бути на платній основі. Тобто, але він теж мав би входити в цю трійку, так?
Так. Так, однозначно.
Логічно. Зрозуміло. Тобто не всі члени комісії, це ввело в оману оця постанова Кабміну серпнева, яка визначила зарплати для голів, секретарів, заступників і для звичайних членів комісії.
Комісія, так.
Люди чомусь вирішили, що вони отримують всі цю зарплату. От в чому суть.
Ну, власне, знову ж таки, то кажу, що це проблема в тому, що ні окружної виборчої комісії, ні Центральної виборчої комісії на належному рівні не надали роз'яснення, і перед тим, ну, тобто, Сама процедура утворення дільничних виборчих комісій досить така швидка, клопітка, дуже багато людей не знали, мінялося це все.
Потім міняли списки дій, зрозуміло, так.
І відповідно дуже складно окружній центральній виборчій комісії донести до відома тим кандидатурам, які хочуть виконувати обов'язки членів дільничної виборчої комісії, про різні нюанси там відповідальності, нюанси відносно оплати праці, нюанси відносно якихось там певних робочих графіків і, знову ж таки, як вони повинні виконувати свої обов'язки.
Зрозуміло, оце зрозуміло, так, троє людей. Ще один дзвінок до мене пролунав, от буквально в понеділок. З'ясовується, хто мав отримати оцю плату за день голосування. Тих, ну там 14% так, від мінімальної зарплати мали отримувати кожен на руки, хто виходило там за мінусом податків, воно виходило приблизно сума 250 гривень, так?
14. Так.
Хто її мав отримувати? Чи тільки звичайні члени комісії, чи голова, секретар і заступник також?
Ну, тобто, якщо читати, аналізувати норму законодавства, то за цих 2 дня отримують всі, в тому числі і це фактично грошова винагорода, це грошова винагорода за тяжко проведений робочий день.
Ну, своєрідні добові вони так називають, так?
Так.
Тобто їх мали всі без винятку отримати.
Без всіх, без винятку.
От бачите, а до мене дзвонила секретар якоїсь комісії з наших місцевих і сказала, що так, зарплату, оскільки вона отримує зарплату, то їй добові не положено. От і все. Ну, бачите як?
Ні, ну тобто це є грошова винагорода, яка, ну тобто в нас все ж таки ця грошова винагорода оподатковується, відповідно, ну, люди окремо, відповідно до трудового законодавства виконували свої повноваження.
Угу. Це мають бути якісь документи, це має бути якась відомість, це мають бути підписи.
Тобто вони, ну, однозначно це відомість, але в такому питанні це, ну, краще, мабуть, що до бухгалтерів і до окружної виборчої комісії, оскільки в них є внутрішній там документ з Центральної виборчої комісії, як проводиться порядок розрахунку із членами дільничної виборчої комісії, що стосується грошової винагороди, що стосується якраз оплати праці із різних.
Угу. Угу. Тобто на кожному окрузі, в окружній виборчій комісії є бухгалтер, в нього мають бути всі фінансові звіти, і до нього можна звернутися і все з'ясувати.
В виборчій комісії там є бухгалтер. Однозначно так.
Так? Ну, сподіваюся, що ми вже докладно відповіли на ваше запитання.
Хоча я схильний до того, що ці питання ще будуть виникати, ще будуть неправильне розуміння трактування того чи іншого моменту.
І...
Ну, але надіюся, що все ж таки пошвидше вирішиться і ніхто з людей не буде ображений.
Добре, наступний читач також у нас постійний, Олександр. Він хоче з'ясувати, чи Яким має бути рівень молоді, розвитку молоді, так, свідомості молоді? І чи він проявився от на цих виборах, як ви думаєте?
Ну, на питання це, ну, насправді дуже складно говорити, тому що, ну, чесно, це не зовсім в моїй компетенції відносно молодь. Ну, знову ж таки, як казав попередній приклад, що деколи молодь досить так ліниво, байдуже ставиться до якихось певних процесів. Ну, але звісно, що це не про всю категорію, є дуже багато молоді, які брали активну участь на громадських засадах, брали участь в різних волонтерських проектах, робили заклики для того, щоб молодь дійсно робила свій вибір, закликала йти на вибори. Тому, як навіть констатують факт міжнародні представники міжнародних організацій, які споглядали на перебіг виборчого процесу і дня голосування в Україні, то вони казали, що все ж таки Україна, українці є досить таки активними у виборах, ну і це так само стосується молоді.
Мгм. А є якісь відсоткові значення, якісь, яку частку серед виборців взагалі от займала молодь?
Ну, я не готовий на це говорити, тому що не володію такою інформацією. Все ж таки думаю, що найбільшу частку це все ж таки становлять пенсіонери, люди там похилого віку, пенсійного віку. Тобто вони більш активніші. Ну, тому чомусь так виходить, що люди похилого віку обирають майбутнє для своїх там дітей, онуків.
Добре, а як ставитись до такої акції, яку проводили свого часу в Польщі? Відбери паспорт своєї бабусі.
Ну, в принципі, це дуже хороше. Ну, насправді це дуже, дуже хороша дія, і якраз дуже таких багато соціальних ініціатив, які проводяться в Польщі, нам треба запроваджувати, зокрема, і в Україні. Зокрема, так зачепили, згадали Польщу. В Польщі є дуже така хороша річ, як 1% від податку з доходів фізичних осіб йде на громадські організації. І виходить так, що громадські організації закликають громадян перераховувати цей 1% саме на їхню громадську організацію. Тобто,
Ну, але та громадська організація має довести, що вона достойна того відсотка.
та. Ну, власне, там, ну, тобто, тому і такий громадський сектор в Польщі досить таки активний і, ну, дуже багато чого робить.
Мгм.
І, зокрема, різні такі і соціальні ініціативи, як «Забери паспорт у бабусі». Ну, якщо до цієї соціальної ініціативи, вона дійсно дуже непоганий варіант, оскільки бабусі, як правило, не голосують емоціями. Ну, тобто, Але, знову ж таки, не хочу нікого образити, але бабусі голосують емоції більше. Він гарний, він вміє гарно повестися, він гарно вміє говорити, а молодь більше може аналізувати, більше дослідити це і прагматичніше.
Ну і прагматичніше, я так думаю, правда?
Так.
Добре, наступний читач не назвався, але він цікавиться таким. Хотів би вашого коментаря щодо того, що українці вибирають кота в мішку. Чому, коли проти людини голосує більшість громадян, він стає президентом? Чому вибрані від партій депутати мають право наплювати на виборців і змінити свою політичну орієнтацію на протилежну, без будь-яких наслідків? Я вважаю, що це основний лохотрон для громадян України. Ну, частково в нас вже відповідь прозвучала, в принципі, так.
Ну, ми говорили про певну відповідальність, але я хочу навести певний приклад. Можливо, він не зовсім, ну, тобто, і правильно в таких чатах його наводити. В Німеччині один товариш розказував, бачив в Німеччині бігборд, коли написано там: "Народи Німеччини, вам підняли податки на 3%". І там зображено міліцейські автомобілі і людина, яка біжить, в руках тримає горючу.